Вітаю! Мене звуть Чередниченко Ганна, я лікарка-неврологиня та психотерапевтиня і хочу сьогодні з вами поговорити про радість. Точніше, про відчуття втраченої радості, коли нічого не радіє вже життю, коли ранкова чашка кави, яка раніше приносила задоволення, більше не доставляє його вам, коли ви не помічаєте змін погоди, чудову осінь, все начебто сіре і буденне. Це ангедонія, втрата відчуття радості, перша ознака депресії. І якщо ви за собою відчули таку втрачену радість, будь ласка, зупиніться і зробіть наступну вправу. Візьміть аркуш паперу, ручку, сядьте і напишіть абетку. Так, так, абетку. Але не просту, а абетку радості. На кожну літеру алфавіта випишіть справу, дію чи якусь їжу, яка приносить вам задоволення тут і зараз, або раніше приносила задоволення, щось просте, що ви можете зробити негайно. Наприклад, А – апельсин. Якщо вам подобається цей фрукт, візьміть його і з'їжте. І відчуйте ось в цю хвилину момент радості. Він запустить ваші нейромедіатори і дасть змогу відчути радість в інших справах. На кожну літеру може бути по декілька справ. Наприклад, О – обійми. Обійми – це завжди чудово. Вісім обіймів на день дають нам той самий корисний рівень серотоніну, щоб почуватися більш щасливими. Виконуйте щодня по три справи на кожну літеру. Радійте життю, відчуйте, воно прекрасне, просто тому, що воно є. До нових зустрічей і гарного, радісного дня!